Представляємо, що ми вже збудували будинок і ми заходимо до себе додому у Винниках, ви біля от, ресторану Святослав. Зайшли. Оце у вас кухня, вітальня. Тут ось, бачите, стіна формується. І прямо ви собі можете вийти у власний двір. Двір як патіо, але достатньо для того, щоб зробити тут барбекю зону, відпочинкову зону, сто п'ять метрів квадратних. Загальна площа сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Котеджне містечко п'ятдесят дев'ять Street на дванадцять будинків, закрита територія, бруківка, озеленення, асфальтований доїзд, центральні комунікації, все тут є. І вам лише прийти, дати гроші і чекати чуть-чуть, і добудуються. Коли вони будуть готові, вони будуть коштувати по сто п'ятдесят тисяч, а зараз сто п'ятнадцять. Заходь, бери, дотішся. Ось раз, два, три, чотири. Вибирайте, які вам більше подобається. Один вже під завдатком, тому три можете сміло брати і кайфувати. Ось це знесеться, там от заїзд буде. І отак от в кінець вулиця вся забудується. Е, бачите, картинка зверху висить, як воно буде виглядати. І виглядати буде шикарно. Тому, якби хто хотів, ви знаєте, що робити.